Всім привіт, дівчата! Давайте подивимося, що б він вам хотів сказати. Нагадую, що це загальний розклад, а не особистий. За особистим, будь ласка, звертайтеся у приватні повідомлення. Будемо дивитися особисто вашу тему. Що б він вам хотів сказати? Буде один варіант. Він хотів би сказати тобі, що йому дуже складно до тебе підійти. Що ти вистроїла перед собою якусь огорожу, через яку він не може прорватися. Що як тільки він буде підступатися до тебе, ти спустиш на нього всіх собак. І через це йому дуже-дуже складно до тебе підійти, і він навіть трошечки тебе боїться. Він не очікує, що ти там зробиш, він не розуміє, яка в тебе буде реакція, і йому дуже-дуже важко знайти підход до тебе. Так, він хотів би тобі сказати, що він вже втомився бути на відстані, що він тебе кохає, що якщо він поставив крапку у ваших відносинах, то, можливо, йому не вистачає того тепла, яке він відчував з тобою. Що він оплакує ваші відносини і що йому дуже сильно тебе не вистачає. Він хотів би сказати, що він ревнує, що він хоче повернути, що він хоче втримати, що він хоче бути чесним з тобою і щоб, щоб все між вами було по-чесному. Він хотів би чесного діалогу, він хотів би по справедливості, щоб йому не дали по кумполу з однієї сторони, <laughs> тому що він бачить е, твій настрій, а з іншого боку, він хотів би зберегти відносини, навіть якщо він зробив щось не так, щоб йому все пройшло е, не так жорстко, як він того заслуговує, скажімо так. Дивись, він би хотів сказати, що незалежно від того, що він зробив боляче, йому теж боляче. І він дуже сильно буде намагатися і хотів би намагатися повернути тебе і отримати ще один шанс бути з тобою. Тому що цей біль просто не, невиносим. А, ось. І він розуміє, що ти його вже не пустиш, але він дуже сподівається на те, що все ще є шанс, що все ще можна, можна прикласти зусилля, щось змінити, щось зробити, що є ще третій варіант, а, і що він зможе щось зробити. Він хотів би цей шанс отримати, навіть розуміючи, що зробив тобі боляче. Тому що так, дивіться, він від вас залежний, він дуже хоче повернутися, він не може вас відпустити, тому що ви буквально наче судьбоносна жінка для нього, кармічна, я не знаю. Він стоїть перед е, е, таким вибором або карати, або помілувати. Він чекає, який вирок ви йому винесете. І він вже втомився чекати. Він залежить від вашого рішення, і він хотів би попросити про помилування більше, ніж про покарання. Але він розуміє, що він заслуговує покарання від вас. Але він не хотів би, щоб ви його карали. Він не хотів би, щоб ви е, йому е, минулі якісь е, проблеми нагадували. Він хотів би захиститися від цього і отримати все ж таки шанс від вас.
Але розуміє, що це буде важко, що це буде протистояння між вами один на один, і що тут, і що тут не обійдеться без переживань, без з'ясування стосунків, без підняття якихось тем, які не дуже сильно хотілося б обговорювати, але у свої страхи доведеться йти. І щоб до вас підійти, йому доведеться побороти себе і йти е, через цю зону дискомфорту до вас, тому що ін-, іншого путі, як то кажуть, немає. Ну, напоров биків, тож йди і получай своїх люлей, як то кажуть. Ось, він хотів би вам сказати, що він би хотів до вас е, підійти, що він би хотів би поговорити, що він би хотів би повернутися, але йому дуже страшно це зробити. Тому що е, він розуміє, що ви зустрінете його е, нетеплим прийомом, що між вами все закінчено, і це, скоріш за все, його вина. Що наразі він не бачить, що він може зробити. Він вичікує, він думає, він в такої, в такій ситуації, коли йому треба час, щоб все обдумати, щоб дати вам час також заспокоїтися після всього, що між вами було. І ось тоді, коли ви будете в більш приємному такому стані, він зможе з'явитися і на, він хотів би на такій легкості з'явитися до вас, щоб все владнати, коли ви будете в гарному настрої, коли ви будете готові його приймати. Тому він зараз вичікує, наче шанс, наче момент, коли ви е, дасте йому змогу хоч якось підійти до вас. Тому, якщо у вас резонує, для вас резонує ця ситуація, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії.